Шановні пані та панове, вас вітає 12-й всеукраїнський рейтинг «Книжка року 2010» вже під номінації «Візитівки. Мистецтво, етнологія, етнографія та фольклор», а також краєзнавча і туристична література.
Із своїми враженнями про обкладинки візитівки та про те, що під обкладинками, розкажуть шановні експерти. Увага!
Експерт Олександр Красюк, перекладач, культуролог. У візитівці представлені технічно найдорожчі видавничі проекти. Згоден, що помітно виросла їхня якість. Маю на увазі не суто поліграфічний глянц, а оригінальність авторських ідей, сміливість дизайнерських рішень, спрямованість не лише на внутрішній ринок. Вже майже не трапляються видання без англійських версій текстів. Отже, вибір для подарунків і собі, й іншим чималий. Але дивує ось що. Весь комплект літератури, представленої на книжці року, можна автоматично, без ані найменшого колупання печі вести на будь-яку міжнародну виставку. Чому цього ніколи не робилося і невідомо, чи коли зробиться? Що ж до моїх пріоритетів, то ось: Опішнянська мальована миска та Україна, фортеці, замки, палаци.
Переможець у підномінації «Етнологія, етнографія, фольклор». Опішнянська мальована миска другої половини 19-го, початку ХХ століття. Опішне українське народознавство.
Просимо представників Опішні. Чудова книжка, вітаємо.